Ми показали запускали два літачка, один з яких уособлював Boeing 777, а інший Су-25. Тобто, відповідно, це нещодавно збитий літак, на якому загинуло досить багато мешканців, жителів нашої планети, дітей в тому числі. Це досить трагедія така значна для всього світу. І також наш безпосередньо вертольот, наші Су-25, які також ледь не щодня збиваються на території Сходу і гинуть наші солдати. Тобто, відповідно, був сепаратист ДНР, ЛНР, йому давав наказ Путін, благословляв Кирило, і запускався літак, обливався кров'ю, в нього стрілялося, відповідно, він обливався потім кров'ю, кидалися кошти сепаратисту Путіним, і в кінці наш солдат убиває даного сепаратиста Кирила, а також і Путіна.
Я брав участь у даній постановці, був у ролі найбільшого хуйла усього світа Путіна Вована.
Правильно проведена акция, чтобы банки, которые поддерживают Россию, убирались с территории Украины, так как они финансируют вторжение на территорию Украины.
Ми хочемо показати всією Чернігівською свободою, що це банки, підприємства, організації російського окупанта, і щоб люди не підтримували його, тому що тим самим цією підтримкою ми фінансуємо армію терористів. Це погано, цього не треба робити.